Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу відповісти на деякі питання, які читаю часто в коментарях. І розумію, що давно не з'являлася. Все-таки це за браком часу, хоча розказати і показати є що. Але сьогодні про хризантеми. Зараз я вам покажу, на якому етапі росту знаходяться живці моїх хризантем, і тим самим відповім на питання, чому зараз немає відправок. Дивіться, всі хризантеми стоять на вкоріненні. У мене тут ті квіти кімнатні, які я розводжу, я їх потіснила на двох, можна сказати, полицях. Багато перенесла по підвіконниках з тих, які стояли на ламп, під лампами, для того, щоб сюди перенести хризантеми. Тому що на вулиці дуже різко похолодало. Ви самі знаєте, яка була зима. Про це я, верніш, навіть не так зима, як весна. Про це я говорила, про це я показувала. І досить таки пізнє живцювання, тому що у мене всі маточники знаходяться на вулиці, більшість маточників, верніш, знаходиться на вулиці. І ось в такому стані мої живці на даному етапі. У них уже у більшості є маленькі корінчики, але для того, щоб вони дійшли до тої стадії, що їх можна продавати, потрібно ще добрих два тижні. Якась частина, які вже кращі, у мене знаходяться в теплиці. Зараз я також вам покажу це все. А тут у мене стоять ті, які там тиждень, другий вкорінені. Тут у мене такий, перепрошую за звук, тут у мене і курчата, і інкубатори, і безлад, ну, тобто все разом. Але, крім того, що це я відповідаю на питання, чому я не відправляю, я їх відправляти буду набагато пізніше. Я говорила вже про це в двох відео і повторюсь, що не можу зараз відправити, тому що в мене немає посадкового матеріалу. Виконати замовлення не можу. До речі, все стоїть навіть з обігрівачем, тому що і в хаті холодно, тому включаю обігрівач, включаю лампи, і це все росте. А воно росте. Воно маленьке, але воно вкорінюється, воно росте, і до кінця місяця буде посадковий матеріал. Для кого це пізно, шукайте де-інде. Але зараз я вам хочу показати ще дещо інше. Дивіться, отримала я євроживці. Зараз я буду, поки буду говорити, буду показувати фото сортів, які у мене є в даному етапі. Живці повністю готові до відправки. Живці шикарні, мають дуже гарну кореневу систему. І розібравши замовлення, передивившись, Відрахувавши, скільки потрібно буде залишити для себе, я визначила, що певну частину цих живців я можу продати зараз. Тому я сформувала набори по десять штук живців. Я зараз вставлю фото. Подивіться, яка коренева. Ну, і який не візьми, вона класна. Сорта хороші, сорти вибирала ті, які хотіла саме для себе. Звичайно, їх класних було дуже багато, тому що це євроживець. І в свій час їх можна було замовити дуже багато, але, як завжди, все впирається в суму. І так можна сказати, що тут у мене пів корови. Ну, якщо міряти коровами. Так от, я зараз, хто замовляв ось ті євроживці по е, каталогу, там вони йдуть в мене від номеру двісті, вони будуть, вони будуть, можливо, трошечки підпереростуть, але якщо хочете, можете взяти навіть зараз, але вони у ваші замовлення будуть виконані. Хто не замовляв, або хоче дозамовити, або замовити тільки ось цей набір, я пропоную, завтра у мене буде відправка, я вже маю досить таки багато замовлень, бо ще вчора виставила у Фейсбук, тому завтра я зможу відправити. Пишіть мені чи у месенджер, чи у Viber, але в YouTube в коментарі не пишіть, бо я в них рідше заходжу. Я в описі під відео залишу номер Viber і номер, е, не номер месенджера, а посилання на месенджер, заговорююсь. Розрахунок це або карта, або рахунок ФОП. І, будь ласка, може бути наложка. Хто питає за наложку, зразу кажу, можу відправити наложку, хоча сенсу не бачу вам переплачувати. Єдине, що це можуть бути такі відділення, в яких немає. Ну, тобто це на Укрпошту не поїду, на Укрпошту не просіть, тільки е, нова пошта. Ось так. Треба завершувати відео, бо, бо вже слова ковтаю. Ось такі класні живці, чудові, просто безподобні. Зараз ще підемо в тепличці, щось покажу. Так, є живці ще й теплиці, але ті, які свіжо посаджені, не свіжо, їм вже декілька днів. От вони в теплиці чомусь гірше себе почувають, хоча сьогодні не так душно, але вони більше опустили вуха, ніж ті хризантеми, які знаходяться у будинку. Отже, кому цікаво, хто хоче ось цих саме сортів, замовляйте.
Хто хоче замовити в когось іншого, ображатись не буду, тому що мої живці будуть в кінці травня. І то будуть не всі сорта. Поки що бачу, що деякі сорта, які довго-довго сиділи, трошечки починають з'являтися, але по факту сказати, які точно будуть, яких не буде, поки що не поспішаю, бо ще маю надію, що щось виросте. Ось, наприклад, тут є деякі маточники, які я вже трошечки поживцювала, а вони знову наростають. Ось сто одинадцята корейка, знову можна буде через декілька днів з неї знімати живці. Ось такі. Досить таки є гарні. А, наприклад, ось тут дев'ятнадцята, я вже раз також її проживцювала, знову вона наростила. А якщо взяти ось тут шістдесят сьому, ще я навіть її не живцювала ні разу, і вона ще така якась бідовенька. Чи ось тут номер два. Подивіться, ось це вона тільки-тільки показується. Номер п'ять, ну ще день-два, і також можна буде зняти. Навіть можна було б сьогодні, тільки сьогодні щось я з тими євроживцями зайнялась, не маю часу. Номер шістдесят п'ять, це у мене Віола Віолет, і у мене цього року печаль. Я мала шість кущів, мала чотири у відкри... Ні, три у відкритому ґрунті і три в горщиках. І один в горщику перезимував, був гарний. Я збиралася зняти з нього живці, а він взяв і пропав. Ось от, я не знаю, чи то після підживлення, чи після чого. Ну, не взяли, посохли і все. Ось так. Ну, холодно, бачите, от холода такі, от капуста, вона якась така маленька сидить, рання капуста і сидить, могла би вже вона бути краще. Жовтіє часник, трошечки підживила під дощ. То думала, що він буде йти, він взяв і перестав, і та, та, те добре отак і сидить. Смородинка думала, що не буде, думала, що поб'є мороз. Ні, є. Як смородина, так і агрус, все є. Ось так. Ось це все, що я хотіла вам розказати про живці хризантем. Тому чекаю, якщо хтось хоче замовити, то, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Багато хто, до речі, до мене дзвонить. Ось дивіться, як гарно флокса розцвітає. Гарного вам мирного дня, міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого. Пока-пока.